От, до речі, про те, як світло домінує над пітьмою, як світле домінує над темним. На прикладі цього можна бачити. Так? Не зовсім зрозуміла, звісно, природа цього явища, але взагалом і в цілому справляється враження, впевнене, що світла істота домінує. Хоча це не 100%. Життя бентежне і загадкове. Ну, щось там, якась боротьба, очевидно, є. Я не знаю, за що вони там сваряться, чи шматочок он якоїсь м'яска не поділили. Ну, я не знаю. Але вже от є як є.